Це я, і я взагалі не вмію набивати м'ячем. А це Артем. І він так само набиває не дуже багато, але постійно вимахується, що наб'є більше за мене.
Що, бля, іздіваєшся сильно?
І через це ми недавно з ним поспорили, хто з нас навчиться набивати більше за 5 днів, щоб нарешті вирішити, хто з нас бос у набиванні м'яча. І хто в кінці наб'є менше, отримує покарання в виді смачного медового, а потім пір'їного ляпаса. Але найпершим ділом потрібно заміряти результати на початку. В середньому Артему виходило набити 25 раз.
10.
Я 40 набив.
Спроба друга.
Я зміг набити тільки 3.
3.
Я подивився мільйон відео, як правильно набивати, і в мене сьогодні тільки одна ціль на цей день. Зараз я буду відбивати двома ногами по одному разі і ловити зразу м'яч в руки. Все, на сьогоднішній день і для мене і так забагато, бо я лох, я навіть три набити не годен.
Далі я пішов в ліс і вже там вчився набивати. Я знаю, ви зараз можете сказати, типу, о, нафіга ти пішов в ліс? А відповідь тільки одна. В селі дуже сильно шастають селюки і там дуже шумно.
Вітька, походу, перемагає. У нього є певна тактика, все розраховано, я впевнений. У мене ніхера. Мені зимно, мене кусають комарі, за мною пастух наблюдає.
На перший день в Артема особо не було тактики, тому він пробував набивати максимальну кількість разів. І поки Артем з першої спроби набиває 30 раз, я набиваю тільки 3, і в мене дуже багато помилок. Одна з цих помилок — це те, що я не розгинаю коліно.
Я б'ю як повний тормоз, я б'ю ось тако. Тут дуже фігово, видите? Я не розгинаю коліно, то мінус.
Дивився був пару відосів на ютубі. І з того всього я запам'ятав, що треба тримати ноги рівно. І більше ніч.
І далі ми просто весь час набивали, допоки повністю не втомилися.
На сьогодні, напевно, все. Я вже замаханий трошки. І там пастух тупак, блядь, наблюдає за мною. Мені не по собі від такого.
На початку другого дня я набивав ще менше, ніж на першому, і це мене так нормально злило.
Результат супер незадовільний, все жахливо, бля. У мене деградація зараз максимальна.
Далі в мене з'явилася ідея набивати коліном. Я думав, це геніальна ідея.
Ні, то нереально, я й тормоз. То нереально, чуєте, мені здається, що я повна бездарність.
Далі я зрозумів, що це все через кросовки. Тому я пішов додому, перезувся і далі просто багато тренувався, допоки не получив гідний результат.
Вражаюче, неперевершено, я би навіть сказав.
Професійні футболісти вміють набивати м'яч з закритими очима. А оскільки я тепер теж професіонал, тому що я набиваю більше 5 раз, я вирішив це спробувати.
Абсолютно нічого не бачу.
За першу і другу спробу в мене вийшло набити тільки по 2 рази.
Да.
Цього для мене було достатньо.
Ну, два було.
До нас під'їхала акустична допомога. Далі я вже на повному серйозі вчився набивати. Я набивав, допоки не втомлюся, потім відпочивав і так по кругу. Найпершим ділом Артем почав розминатися.
І останнє.
Такими темпами він точно не переможе.
Розминає ноги, що поробиш?
Далі він захотів вам показати, що алкоголь – це зло. Це, походу, теж частинка розминки. І потім в нього розпочалась головна частина.
Два рази.
Він вирішив розвивати ніжність удару.
Треба ніжність удару, ніжність. У, два рази. Два рази. Тут смердить гірше, ніж від пастуха сільського, бля, я вам слово даю. Але воно ще чуть-чуть є. Давайте легко, тонкість.
І після свого геніального уроку Артем просто набивав. В принципі, так само, як я.
Сьогодні вже третій день, і найпершим ділом, що я хочу зробити, то провірити, яку максимальну кількість раз я зможу набити з першого разу. Як правило, на початку то мінімальна кількість разів. Перші рази вони ультра жахливі. 5, жахливо, на початку нереально набивати. Спроба номер 2. Раз, два. Я після 30 перестав рахувати, бо я був в шоці. З другого разу, пацани, то означає, що я десь в кінці дня 100% наб'ю в 2 рази більше. Як ви самі бачили, з другого разу набити 30 раз, 30 з плюсом. Повірте, то вже успіх. Артем 100% стільки не годен набити.
І поки я радувався тим, що я набиваю 30 раз, Артем стабільно набивав 2 рази більше за мене.
Сьогодні я буду тільки робити одну вправу. Я замітив, що вона сама найкорисніша. Отак. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Я взяв ще сьогодні з собою перекусончик. Огірочок. То страву на обід. Кстати, сьогодні дуже гарний пастух попався. Він знає свою територію, місність, свій кордон. Він пішов туди, я сюди пішов. Минулий пастух був гнида повна. Він дивився.
Дивився на мене, як на черка тупого.
Я тільки що взяв маленький віддих, чуть-чуть віддихнув. Потім починаю знову набивати м'яч, і мене прям нормально так болить нога.
Тому я вирішив вчитися набивати однією лівою ногою. І скажу чесно, в мене вийшов такий непоганий прогрес.
Мені здається, я вже ліву набиваю краще, ніж праву.
Пацани, я прошу подивіться, що сталося з моєю шкарпеткою після набивання. То взагалі нормально? Чую, щось тисне. Кожен селюк від того кайфує буквально. Ой, як файно. Ну, ще попробувати можна. Да. Сука, воно молоко віддає.
І далі, як і кожного дня, ми просто набивали. Артем пробував набивати максимальну кількість разів, а я пробував набивати і стояти на одному місці, не бігати за м'ячем. На цей день я поставив собі головну ціль – набити 70 разів. Я думав, я легко зможу виконати ціль, але з кожною спробою я все більше і більше ставав втомленим. Тому мені прийшлося її трішки коригувати.
Наша ціль за сьогодні набити 50. Надіємося, я хоча б то виконую. 12, 13, 14, 15, 16, 16. Бляха, мені то не подобається. Я замітив, в мене є одна дуже велика помилка. Це те, що я м'яч занадто високо підкидую. То прям значна помилка. Треба від неї позбавлятися. Ага, пососав зразу.
Я весь час пробував набити 50 і майже завжди набивав в середньому 35 і далі не міг пробитися. Тому я вирішив дати собі 3 останні спроби, і якщо я не наб'ю, то з позором йду додому.
Нарешті перемога! Я не знаю, скільки то було, я після 40, 45 перестав рахувати. Ух, я набив десь 60, слухайте, то сила! То сила! Зараз якийсь селюк піде по лісі, подумає, що то якийсь дикий папуас чиюсь голову набиває. Може, ще треба додати якісь крики, типа о!
Що я поняв за ці всі дні? Перше, бути повна херня. Тапочки завжди ліпше. Просто подивіться чому. Ти більше контролюєш м'яч, бачите? Я себе Джейсоном Стетхемом чую, я вам кажу. Я хочу сьогодні чим побільше потренуватись. То важливо. Зараз ще й пастухів нема. Але Вітька теж свій скіл прокачав. Я проходив повз його хати. Я бачив щось підозріле. Дивіться, як він набивав. Раз, два, три. І далі отако, і тако.
Просто дивіться, що я знайшов. Факт, то щось дуже давньогрецьке. То якийсь точно відомий поет писав. Сам ними трохи потренувався. Попарився на сонці. І все. І почитав ще вірша. Так, йду, возьму маленький перекусончик. То мій маленький перекусончик, то на обід. Фух, я знову набрався сил. Мене ж мурашки по шкірі бігають, погнали.
І ось тут Артем вже почав готуватися до нашого фіналу. Я насправді не до кінця розумію, що Артем в декотрих моментах робив. В декотрих моментах він бігав поміж тапках, в декотрих по-дивному розминався, а в третіх моментах він вас вчив дриблінгу в відео про набивання м'яча.
З такими вправами мені ніколи не виграти, Вітько.
На п'ятий день я вже так нормально замахався набивати, тому я вирішив поставити собі ціль набити 50 разів і вже йти до Артема.
51 набив. Хух.
Тим часом Артем теж розминався, але його розминка трішки відрізнялася від моєї. І я помітив, що він дуже сильно любить бігати поміж тапок.
І що ще можу додати? Не перетренуйтесь. Я вчора так тренувався, що мене копчик, спина, руки і ноги боліли. Дуже багато чого боліло вчора. Там. Так що я сьогодні мінімально буду тренуватись, наб'ю пару разів і все.
Я можу сказати лише одне. Ти виглядаєш нещасно, чесне слово. Ти виглядаєш так, як ти знаєш, що ти програєш.
Мене просто сонце розквасило.
А нічого собі навіть воду взяв. Кока-кола прозрачна.
Вона пепсі віддає, то навіть плюс трохи.
Я прийшов з сюрпризами. Скисший мед.
Воно.
Хто получить ліща, той точно буде вже цілий день п'яний. Сьогодні якраз неділя, тому чуть-чуть можна. І трішечки пірячка, я не знаю, чи ви добре бачите, з моєї подушки. А я якраз коли сплю, я люблю дуже сильно обслюнявитись, тому воно дуже хороше. Let's go! Головне тепер не програти. В нас зараз буде best of 3, три раунда, кожен набиває по одному разі. Хто виграє два раунда, той переможець. Крапка. Let's go, зразу набиваємо.
Вже, бля?
Так, давай ти перший.
Ні, давай ти перший, давай ти.
Ні, давай, будь ласка, Артем, будь ласка.
Ти ні, Вітька, то тут з твоєї подушки пір'я.
Та піддайся. Артем, але ти набивав більше.
І твій м'яч.
Ти на початку набивав більше, дай мені фору.
Коли? Ні, Вітька, але ні.
Ні, будь ласка, будь ласка, дай фору. Артем, будь ласка.
Ні. Давай чукаємо.
Та ні, давай без чувачі. Набивай, Артем, будь ласка, давай ти перший.
Я не знаю, в тапочках чи ні.
Раунд номер 1. Погнав, Дудич.
Чекай.
Пацани, в нього настрій прям зіпсований, він зараз дуже слабо наб'є, він прям як алкаш виглядає.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 раз! То халява, то буде easy раунд! Забираємо раунд!
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20!
Напевно, дехто з вас помітив, що ми з Артемом рахували по-різному. Він мені зараховував піднімання м'яча за набивання, а я йому ні.
2, 4.
Але є що є, і в принципі фінальний результат це і так не змінило.
Раунд номер 2. Погнали! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 30. Ну то все рівно багато.
Все потрачено. Все, що я тренувався впусту. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Yes!
Бля, не дай Бог я програю, чесне слово, я стільки часу вмахав. Раунд номер 3. Якщо Артем зараз виграє, то я повністю програю. Якщо Артем зараз програє і я наб'ю більше за нього, то в нас буде ще один раунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24. 40, 40, коротше, ну непогано, що ти <laughs> здихаєш.
Та мало.
Артем каже, що він набивав в середньому десь там 50-60, тут прийшов і пососав, набив 10. Але я так само.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Пацани, тут лящик залітає.
Як можна на тренуванні набивати 60, а тут 10? Вітаємо Дудича з перемогою, а тепер він мені буде прописувати завітний лящ.
Фу, фу, пацани. Все нормально, думаю. Бо то мерзко.
Слабо.
Ну що, ще пірячка, та? Пацани, от стільки. Пірячка не брав для Вітьки. О, фу, курва. Пацани, ну я теж постраждав.
Як воно воняє моє слинов, то піря. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь обов'язково на канал. Ставте дизлайк, хто за Артема, ставте лайк, хто за Вітьку генія футболіста, якому просто не повезло. Фу, бля, воно дуже бридке.